Привіт! Сьогодні з вами будемо готувати відбивні зі свинини. Викладаємо м'ясо на доску, яка вдягнута в пакети, та зверху ставимо ще один пакет, по якому будемо відбивати. Добре відбиваємо м'ясо. М'ясо викладаємо в лоток та кожний шматочок солимо та перчимо за смаком. Щоб м'ясо було ніжнішим, ми на кожний шматок виставляємо перебиту в блендері цибулю. Накриваємо кришкою та ставимо в холодильник на ніч, щоб воно промаринувалося. Збиваємо яйця, солимо, перчимо за смаком, додаємо муки та перемішуємо. Щоб відбивні на сковорідці не пригоряли, застеляємо суху сковорідку пергаментом, зверху змащуємо олією. М'ясо обмакуємо в муку, далі обмакуємо в яйце, обжарюємо з двох сторін до золотистого кольору. Ось, які вони вийшли. Смачного!